Чому працівникам Бердичівської районної лікарні понад півтора місяці не виплачують заробітну платню? Із дев'ятисот п'ятдесяти п'яти будинків, які обслуговує Житомиртеплокомуненерго, вісімнадцять не опалюються через пориви мереж. Житомирянка Олена Іщук після семи місяців перебування в статусі біженки в Данії повернулася додому та розповіла кореспондентам Суспільного свою історію.
Працівникам Бердичівської районної лікарні понад півтора місяці не виплачують заробітну платню і вже заборгували шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Медична директорка закладу Інна Мельник каже, що коштів за пакети ен ес зе у та підтримки від громад не вистачає.
Ми получаємо глобальну ставку і те, що ми напрацьовуємо пролікованими хворими, які ми надаємо послуги і надаємо допомогу. Ця сума є малою, тобто дефіцит в фінансах іде приблизно півтора мільйона в місяць, їх треба компенсувати. На наступний рік перерахунку глобальної ставки не буде.
За словами експерта із медичної реформи Олександра Зарицького, причина полягає у малій кількості пацієнтів.
Бердичівська районна лікарня або сподівалась, що те, що невідворотно їх не торкнеться, і вийшло так, що кількість законтрактованих пакетів з ен ес зе у, вона ніби як і достатня, але кількості пацієнтів, які обслуговуються за цими пакетами, недостатньо.
Гришковецька, Швайківська, Семенівська та Райгородецька громади є власниками лікарні. Саме ці громади виділяють кошти на енергоносії, медикаменти та харчування пацієнтів. Для розв'язання проблеми громади обговорюють варіант об'єднання закладу із Бердичівською міською лікарнею.
І все постає в гроші, в кошти, в кошти і велику суму коштів, які в разі необ'єднання з міською лікарнею потрібно буде виділяти.
Для мене особисто побоювання є, що все-таки буде, яким чином буде лікувати житель району. Я впевнений, що потужності міської лікарні не охоплять жителів району там, в терапевтичному чи в хірургічному відділенні. Тобто треба говорити з містом, треба говорити про їх наміри, про їх ідеї, плани.
Лікарню треба рятувати обов'язково, а рятувати її шляхом такий, який запропонувало керівництво держави, шляхом злиття, оскільки це має бути лікарня для усіх жителів і при потребі для реабілітації наших військовослужбовців.
Надо любыми путями искать джерело профинансирования, любыми путями найти и профинансировать больницу, чтобы оно не закрылось.
Бердичівський міський голова Сергій Орлюк розповів, що спочатку потрібно сплатити наявні борги.
Як ті громади, які зараз отримують лікарні, Е, уявляють собі віддати ці борги, які в них накопилися, щоб вони зараз не лягли на, е, на нашу лікарню, тому що механізму погашення цих боргів дійсно я не бачу. Навіть нам поставити в бюджеті, в бюджет ввести фінансування цих лікарень, нам треба вже зараз в листопаді до двадцять п'ятого грудня проголосувати бюджет, враховуючи, що лікарня заходить, що є, повинно бути якесь додаткове фінансування.
Окрім цього, зараз дублюються пакети послуг закладів.
В районній лікарні ну, немає якихось там особливих пакетів, які підписані і не підписані у нас. Ми маємо зробити певні розрахунки, подивитися економічно в будь-якому випадку, які пакети послуг дозволить ен ес зе у нам підписувати після об'єднання.
У Бердичівській районній лікарні працюють двісті тридцять чотири людини. За словами Інни Мельник, об'єднання може призвести до скорочень.
Які, я так розумію, лишаться взагалі без роботи. Тому що навіть коли буде об'єднання, весь персонал не зможуть взяти на роботу в центральну міську лікарню. Всі люди, більшість працює на своїй власній ініціативі і для того, щоб лікарню не закрили.
Рішення про об'єднання двох лікарень мають ухвалити на сесії депутати Бердичівської міської ради. За умови, якщо районну лікарню громади передадуть на баланс місту. Аліна Домбровська, Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
Із дев'ятисот п'ятдесяти п'яти будинків, які обслуговує Житомиртеплокомуненерго, вісімнадцять не опалюються через пориви мереж, що прокладені у дев'яностих роках минулого століття. Тепло відсутнє, зокрема, і у кількох будинках на вулицях Сльоти, Вітрука і Шевченка.
Враховуючи те, що були відключення тоді, коли вже котельна працювала в роботі, після відключення зразу потім світло появлялося, знову включалося, відключалося, і оці короткочасний пуск і відключення призвело до того, що слабкі міста, де найслабші, сталися пориви.
Віктор, котрий живе на вулиці Сльоти, розповів, що у його квартирі холодно.
Холодина, воно вдівається в трьох штанах, і це вдівається, не, не можна видержати. Ну що ж холодина, поки нема дощу і погода, то хай варять. І соєдиняють це є, бо нам тепла нема.
Упродовж двадцять сьомого жовтня працівники Житомиртеплокомуненерго очищали лотки від землі і багнюки та укладали нові труби.
Сьогодні ми заваримо і включимо до кінця дня. Будемо працювати до кінця дня, поки не включимо. Все є, вон труби лежать і все. І он сак стоїть зварювальний. Поки люди чистять там, вичищають лотки після демонтажа старих труб. Вон старі труби лежать уже ржаві, вичищають, приїжджає кран, ми кидаємо нові і заварюємо.
На даний час ми ліквідуємо дві основних мережі. Ліквіду... Сьогодні на час вже включена е, траса мережа е, діаметром чотириста двадцять шість, Міра двадцять два. Закінчується сьогодні ремонт мережі Шевченка сто сім, це ще додатково сім будинків. І я думаю, що до суботи ми вже зможемо повністю місто включити в опалювальний сезон.
Леонід Харшан, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
П'ять порушень режиму економії електроенергії за сорок хвилин роботи виявили співробітники муніципальної інспекції під час вечірнього рейду Житомиром. Працівники інспекції перевіряли, як власники закладів та установ дотримуються режиму економії електроенергії, зокрема, чи вимикають зовнішню рекламу та вивіски на магазинах, кафе тощо. Рейд розпочинаємо о дев'ятій вечора у центрі міста. На Михайлівській бачимо одразу кілька порушень. Вивіски підсвічуються на приміщенні театру «Ляльок», а також на кількох кав'ярнях.
Це все економка. Я її теж пропрацювала. І якщо я не включу це освіщення, почекайте, ніхто не буде ходити, не буде ніякий бюджет поповнятися. Ми повинні працювати для держави на сьогоднішній день. Ми, ми повинні допомагати всім людям, які повинні на сьогоднішній день жити.
За порушення режиму економії електрики працівники інспекції складають ось такі приписи із вимогою усунути порушення. Далі рухаємось Київською у бік автовокзалу. І вже тут бачимо магазин, працівники якого не вимкнули зовнішню рекламу. За сорок хвилин роботи муніципальної інспекції таких порушень було виявлено п'ять.
Всі люди віднеслися з відповідальністю до того, що сказали зменшити енергоспоживання, але є деякі люди, які до кінця цього не зрозуміли. Може, з якихось технічних причин не змогли відімкнути зовнішнє освітлення. Це взагалі десь відсотків п'ять, напевно, від всіх тих точок, які є. Це, а може й того менше.
За словами Андрія Гузовського, жодних штрафних санкцій або ж інших законних методів впливу на власників установ вони не мають, тому сподіваються на добросовісність людей.
Буде дана більше всього команда якомусь комунальному підприємству. Ну, я не знаю, яке, як визначить мер міста, що, наприклад, це буде міськсвітло чи якась енергетична компанія, які будуть їхати по місту, просто бачити ці, це зовнішнє освітлення і просто будуть його обрізати і все.
Цей припис ніяким чином не може бути реалізований, тому що законодавством не передбачено жодної штрафної санкції за те, що вони будуть, скажімо, рекламу свою давати або не будуть світло відключати. В разі, якщо це буде примусове таке відключення, то будуть позови до суду і будуть ставити питання про стягнення і заподіяної шкоди, відключення, да, і упущеної вигоди.
Дмитро Поліщук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.
Житомирянка Олена Іщук після семи місяців перебування в статусі біженки в Данії повернулася додому. Виїжджала жінка на тимчасове проживання за кордон, тому що боялася за життя своїх дітей.
Про те, що почнеться війна, всі говорили, і, в принципі, ми завжди це обговорювали там в сім'ї і на роботі, але я, наприклад, не вірила. І коли двадцять четвертого лютого я о п'ятій прокинулася від вибухів, я так лежала в ліжку, і я чітко зрозуміла, що так, це війна. <laughs> Як діти сприйняли? Устим у мене, йому шість років, ми це все перевели в гру. Тобто ми там втікали від сиреноголового, а старша дитина, то вона дуже важко. У дитини була істерика, але вона взяла себе в руки, і ми так уже трималися один одного.
Остаточне рішення виїхати Олена прийняла після авіаударів по Богунії.
Мене накрило, коли поряд вони влучили в пологовий будинок. І я зрозуміла, що війна набирає нових обертів і що їхня мета – знищити націю. Ми, сидячи в підвалі, знайшли перевізника на шість ранку наступного дня. Ми рушили до Польщі. Але коли ми приїхали в той табір для біженців в Польщі, я почала всім телефонувати, вони мені всі говорили: Олено, їдь кудись далі, тому що Польща переповнена. Ну і моя кума, вона наполягла на тому, щоб ми приїхали до неї в Данію. Данія – це країна закритого типу, і вона, хоч і приймала біженців до себе, але вона була до них не готовою. Проблеми в Данії з житлом, вони є і для самих данців, тому що населення перевищує кількість будинків. А коли біженці приїхали в Данію, селити їх, ну, немає куди. Нам пощастило перші декілька місяців. Перший місяць ми жили у моєї знайомої. Ми жили як туристи, ми нікуди не оформлювались, нічого. А коли прийняли закон, ми вже подалися на закон для біженців. І нас зобов'язалися поселити кудись. Нам пощастило, нас поселили в селище дуже гарне, у нас там були всі зручності. Тобто це було комфортне житло. Але коли стало невигідно комуні за нас платити, то нас переселили в будинок для літніх людей. І зрозуміло, що це вже були зовсім інші умови. Ми жили е, як в лікарні, але волонтери нам дуже допомагали. На наступний же день забезпечили шафами, столиками, стульчиками, тому що е, біженцю важко це все купити, придбати.
В Данії з перших же днів Олена влаштувалась на роботу.
Я працювала вікаром на складі. Це не постійна робота. Тобто завтра у них є для тебе робота, вони тобі зателефонують, тебе запросять. Що робила? Робила різне. І розгружала машини, і коробки тягала дуже важкі, і сортувала, і пакувала замовлення. І це завжди було так <laughs> цікаво і незвично для мене, тому що я людина, яка все життя була білим воротничком, працювала або в культурі, або в освіті, людина, яка взагалі ніколи не працювала фізично. А там я працювала як мужик. Мені, ну, мені це прийшлось робити. Перший час
Діти деякий час перебували з бабусею.
моя мама ж зі мною поїхала, вона була лише з Устимом, бо Устиму шість років, він, в принципі, мав би бути вже там в першому класі. Але я його не здала в перший клас лише тому, що в одному класі діти вчаться шести, восьми, десяти років. В той момент, коли в українській школі дітям треба їх навчити цифр і букв, там вже такого немає. Там тобі шестилітньому, шестилітній дитині задають приклад там п'ять помножити на двадцять п'ять і мінус там тридцять, наприклад. І це, ну, ненормально, тому що в мене дитині шість років, вона взагалі ще не знає, що таке школа, і я не хотіла, щоб в нього був стрес, бо Бо він би просто, коли ми приїхали би в Україну, не захотів іти в перший клас в українську школу. А Веселка, вона ходила, да, вона ходила в школу, але школа теж була в класі діти різного віку. І е, вчителі дуже дивувалися, коли дитина в сьомому класі вирішує приклади за третій дуже швидко. Ну, е, у них зовсім інший підхід до освіти. І це була та причина, мабуть, така найважливіша причина мого повернення в Україну. Я б радила людям виїжджати лише для того, аби вони взагалі потім могли порівняти і зробити висновок, що вони живуть в дивовижній країні. Ми повернулись до Житомира в важкий понеділок, коли ми під'їжджали до Житомира, чоловік дзвонить і каже, у нас прильоти. Неможливо було визвати таксі, ми стояли з тими чемоданами на вулиці. Ну, перше враження, що я вдома. <laughs> Ми щасливі вдома, правда, серйозно. Житомир – це ж унікальне місто.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
двадцять восьмого жовтня у Житомирі буде хмарно, опадів не прогнозують. Температура повітря від дев'яти до п'ятнадцяти градусів. У Бердичеві хмарно з проясненнями без опадів. Температура від десяти уночі до плюс п'ятнадцяти вдень. У Коростені буде хмарно, опадів не прогнозують. Температура повітря протягом доби від дев'яти до п'ятнадцяти градусів. У Малині очікується хмарна погода без опадів. Температура від дев'яти до п'ятнадцяти градусів тепла. У Новограді-Волинському хмарно з проясненнями. Опадів не прогнозують. Температура повітря від десяти уночі до плюс чотирнадцяти вдень. У Олевську очікується хмарна погода без опадів. Температура від восьми до чотирнадцяти градусів.
Куди дзвонити у випадку надзвичайних ситуацій? Для виклику рятувальних служб України наберіть з мобільного чи стаціонарного номеру сто один пожежна охорона, сто два поліція, сто три швидка медична допомога, сто чотири газова служба. Універсальний номер служби порятунку сто дванадцять, єдиний номер виклику всіх служб екстреної допомоги. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо!
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.